Наша делегація з холодної півночі Кривого Рогу. Але ми, як бачите, з гарячими серцями, цікавими подарунками і величезною любов'ю та повагою до всіх присутніх, до кожного українця, а особливо до наших героїчних захисників. Дорогі друзі, цю красуню ялиночку ми теж хочемо прикрасити. Ось такий чарівний північанський оберіг. Господар та господиня, як символ гостинності. І це наш спільний рідний дім, наша ненька Україна. Дорогі друзі, а ми бажаємо, щоб в новому 2023 році у домівках наших українців було яскраве світло. Хай голосно і дзвінко сміються наші дітлахи. На столі запашний хліб, різні смаколики. І ми так на диванчику, попиваючи ароматну каву, радіємо. Прийшов мир. А як кажуть, на Різдво бажання обов'язково здійсниться. Збираємо святковий кошик для наших захисників. Ми покладемо у кошик ось таку перчину, щоб гнали наші хлопці москалину. А ще покладемо морковку, щоб наші скоріш взяли Каховку. А ще смачне печиво, щоб наші відбили Донеччину. А ось мандаринки, вітамінки для Миколи, Тараса та Іринки. Угу. А ще, друзі, лимончики, щоб наші хлопці добре дали русні дончика. Дорогі друзі, а ще ми покладемо ароматну каву, щоб доля до наших захисників була ласкава.
Ну ось так. А ні, ще. Бо Україна понад усе.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, вільна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.